Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
На Миколаївщині п'ятеро односельців від початку повномасштабної війни змінили свої професії, ставши пожежниками. Коли окупанти нещадно накривали їхнє село вогнем, виїздили гасити займання житлових будинків і полів по десятку разів за день. Спочатку працювали без будь-якої амуніції, допомагали тільки волонтери, потім дістали стареньку спецавтівку із сусіднього села, яка багато разів рятувала життя людям. Ворожий вогонь стих, та пожежники-добровольці і далі оперативно виїздять на виклики та гасять займання.
Перші та рази це, ну, це, це, ну, це страшно. А потім ти розумієш, що там люди, їм ну, потрібно допомагати, і ти їх ну, одягаєш форму, одягаєш все, і ну, просто ну, біжиш.
Фермер пан Віталій розповідає, як від початку повномасштабної війни опанував нову професію пожежника.
Ми не виїздили звідси. Ми постійно були на місці на, на Шевченкова. Накривали їх і мінометами, і фосфором. Саме страшне це, це, ну, це фосфор. Це коли та зараз одно горить ну, чотири та будинки.
Ось це відео пожеж після обстрілів фільмував сам Віталій. Палало все – житлові будинки, поля. Чоловік розповідає, разом ще з п'ятьма односельцями об'єдналися у добровольчу пожежну бригаду. Після нещадних обстрілів окупантів вони найперші виїздили на місця прильотів.
Саме страшне в моїй, ну, в моїй та роботі, в моєму цьому було те, що прилітає туди. Е, ну, потрібно було та визначити той час, коли можна було ну, їх, ну, їхати туди, тому, тому що ти ну, розумієш, що це твої хлопці.
Сформувалися, де були пожари, тушили. Ну, хто в чому був, в шортах, в шльопках, хто в ботинках. І де, як все происходило, то ми виїжджали.
В перші місяці Великої війни, розповідають добровольці, було вкрай важко. Допомогу загону надавали лише волонтери.
В нас не було ні, ні речей, ні, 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 ні бойовок, ні казок, ні, ні, ні топлива. Е, Топливо нам надавали ну, фермера, місні жителі. Ми забрали ну, машину та пожежну.
Ось на цій старенькій автівці, яку привезли з сусіднього села, добровольці виїздили на обстріли майже півроку.
Вона була, як ви бачите, потрощена, ну, під плитами та під завалами, то достали, під, ну, підрихтували. Що потрібно, то замінили. І в бій. Півроку ми на ній їздили в повно, ну, в повномасштабну війну, коли тут ну, летіло все. І коли мій друг відкрив цю двері, то летіли ну, осколки і прилетіли в двері. Не в мене, а в, а в двері.
Поки ми пишемо інтерв'ю, хлопці отримують терміновий виклик. У селі зайнявся будинок.
Полум'я охопило літню кухню. Господиня у розпачі. Не може навіть сказати, що могло стати причиною займання.
Я на койке лежала, отдыхала. А оно как стало стрелять, не знаю, что там. Я ничего уже не помню. И только позвонили, через минут пять уже, наверное, были. Молодцы, ребята.
Пожежники-добровольці локалізують займання за лічені хвилини. Місцеві кажуть, їхні односельці для них герої. Певнять, аби не ці п'ятеро відчайдухів, більша частина села вже перетворилася б на згарище. Допомагали вони також і відновлювати комунікації.
Для нас вони герої, да. Это наши местные, это... Ну, это страшно, если бы их не было во время войны, у нас не было света, не было газа, не было э, свет. Крутили хлопцы, старались, чтобы мы как-то выживали тут.
Пан Олександр, який теж долучився до добровольців, розповідає, тепер працювати стало набагато легше. Волонтери привезли з Польщі та Німеччини дві сучасні автівки.
Після, скажімо так, бойових дій дороги в дуже вкрай поганому стані, особливо після дощів. Тому така машина з високою прохідністю дуже актуальна.
Чоловік розповідає, зараз ворожі обстріли у селі стихли, втім небезпеки через залишки боєприпасів окупантів не меншає.
І ліквідовуючи пожежі, нам доводиться бути дуже обережними, тому що вибухають снаряди, вибухають патрони.
Цей добровольчий загін працює абсолютно безкоштовно. Втім, хлопці розповідають, завжди готові прийти на допомогу людям. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.